Доброго вечора, любі підписники. Вирішив зняти для вас коротеньке відео з приводу помідорчиків своїх. От як ми бачимо, вони такі. Планую їх попікірувати, де-не-де он сходять маленькі, якщо звернути увагу. Ну, ці вже більші. Я спробував <clears throat> два штучки. Я попересаджував, ну, перепікірував, мається на увазі раз і два, ну, з двох ячейок. Але ось з оцих, як ми бачимо, з оцієї і з оцієї. Але ще було рано, це вчора, мабуть, було. Да, було вчора в день, це вчора вранці. І ще рано, вони, начебто вони і не пропали, але все рівно. Я побоююсь, бо ще зовсім-зовсім слабувате стебло і перепікіровувати, ну, немає сенсу, я боюсь пошкодити кореневу систему. От такі справи. І піднявся базилік. Дивіться, який. Ніхто так і не дав відповіді мені. Я просив людей написати, чи висаджуєте ви його на подвір'я. Мабуть, як потепліє, може, якщо він не пропаде, то висаджу. Розріжу якось оцю ємність, цей бокс, судочок цей. <clears throat> І з тою самою земелькою не буду поливати, висаджу його до зелені, до своєї. І все. Значить, от помідор десятку, волове серце, поки що такий. Коли перепікірую, то потім відзвітую, можливо, в новому відео дам знати. На все добре, приємного перегляду. Підписуйтесь, тисніть лайк, діліться з друзями, коментуйте. Мені не байдуже ваша думка. Дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.